Зародження державності в Афганістані. Доповідає студентка історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Жбанкова Анастасія. Афганістан знаходиться в Центральній Азії, між Іраном на заході, Пакистаном на півдні та сході, Таджикистаном, Узбекистаном та Туркменістаном на півночі та Китаєм на сході. Це географічне положення робить Афганістан важливим перехрестям торгівлі та культурних впливів, а також через це країна стала ареною багатьох політичних та військових конфліктів. Проте повернемося трохи назад. Прабатьківщиною пуштунів, тобто афганців, вважаються Сулейманові гори, де з суміші решток різноманітних племен, котрі об'єднувала спільна мова східноіранського походження, і утворилася основа для майбутнього етносу. Проте аж до вісімнадцятого століття на теренах сучасного Афганістану не було вдалих спроб створити власну країну, адже землі в різні часи були розділені як зовні, так і всередині. Амбіційні сусіди, а саме Сефевідський Іран та імперія Великих Моголів, вели активну боротьбу за афганські землі, а чотириста наявних племен особливо і не чинили супротиву та ще й встигали вести внутрішні міжусобиці. Проте, за потреби, войовничі племена все ж об'єднувалися проти спільного ворога. Якщо ж взаємодія з сусідами була вигідна, то відбувався взаємообмін ресурсами, територіями тощо. Так, наприклад, славетні войовничі афганці служили в арміях сусідів, де набували досвіду державотворення, а часом і встановлювали власні правлячі династії. Так сталося і на початку вісімнадцятого століття. Після призначення в тисяча сімсот четвертому році намісником Кандагару Гургена хана афганці відчули помітний контраст, ніж коли лідер обирався з племені Абдалі. Це спричинило потужне повстання проти сефевідської влади під проводом глави гільзаїв Мірвайза, до якого приєдналися і інші, до того часу ворогуючі племена, зокрема і Абдалі. Вже у тисяча сімсот дев'ятому році Гурген-хана було вбито, Кандагар було захоплено і утворено тут столицю нового формування – Гільзайської держави. І хоч Мірвайза було вбито в тисяча сімсот чотирнадцятому році, об'єднані племена продовжили свою боротьбу, аби звільнитися від влади сефевідів. Проте не обійшлося й тут без міжусобиць, котрі послабили становище афганців та дозволили вже у тисяча сімсот тридцять восьмому році знову піддатися владі Ірану на чолі з шахом Надіром.
Сам Надір, за давньою традицією, звісно ж, не відмовлявся від умінь вправних афганських солдатів. А один з них, Ахмед Садозаї з племені Абдалі, дослужився до офіцера і був наближений до правителя, навіть попри релігійні розбіжності. Проте після неочікуваної смерті свого покровителя релігійний чинник все ж таки посприяв дискомфортному положенню афганської частини армії, тож Ахмед разом з частиною скарбниці, артилерією та усіма загонами вирушив до Кандагару. Там його було проголошено шахом всього Афганістану та надано титул Дур-Дурані, у перекладі «перлина серед перлин». Відтоді ж Абдалі почали називати себе Дурані, тобто перлинні, а саму державу Дуранійською. Опісля, пообіцявши щедру воєнну здобич, Ахмед Шах Дурані об'єднав більшість афганських племен та провів низку кампаній, в результаті яких затвердив свою владу на площі в понад два мільйони кілометри. Ну а вже наступні роки правитель присвятив зміцненню держави зсередини.